Швидко розповім про відомого рок-музиканта і дуже цікаву людину Ніка Кейва. По-перше, у нього просто якась нереальна, я би сказав, життєва і творча енергія, бо зараз йому вже шістдесят сім років, по українських мірках це прямо дуже такий от поважний вік. Ось. І при цьому він от почав грати музику, от рок-музику ще із кінця сімдесятих років, а, як то кажуть, крайній його альбом вийшов у двадцять четвертому році, тобто от від сімдесятих до двадцять четвертого року, до наших часів, ну це просто якийсь от нереальний період, і весь цей час він займається рок-музикою. А ще в нього дуже цікавий інтернет-проект із ось цією от назвою. Е, в ньому, е, чим от він мені подобається, що в ньому будь-яка людина може задати Ніку Кейву питання на будь-яку тему. І якщо це питання йому видасться цікавим, то він на нього відповість, причому він відповідає досить так розлого. І відповідає він із великою мудрістю, з великою добротою і часто із таким от дуже класним почуттям гумору. І особисто для мене це такий от якби взірець спілкування в інтернеті. І от, е, як це виглядає? Наприклад, там от людина у нього запитує, що Нік, мені так само, як тобі, вже понад шістдесят років, і я от вперше почав вчитись грати на гітарі. Як тобі здається, чи це не надто дивно, чи це не пуста трата часу? І на що Нік Кейв відповідає, що ви знаєте, так, це дещо дивно. І, можливо, в певній мірі це трата часу. Але життя так влаштоване, що нам от з нього запам'ятовуються якісь яскраві моменти. Це от саме ті моменти, які на перший погляд здаються дивними, які здаються от в певній мірі дитячими і в певній мірі тратою часу. Так що, будь ласка, продовжуй вчитися, і коли ти навчишся грати на гітарі, то, будь ласка, знову мені напиши, і зберемося ти, я, мої музиканти, і щось разом заграємо. Або от інша людина у нього запитує, що Нік, в мене от є друг, і я бачу, що от зараз по багатьом питанням в нас з ним різні от погляди на ту чи іншу ситуацію. От що є, як нам дружити? І Нік Кейв каже, що, як правило, ми от в житті завжди спілкуємося з тими людьми, які нас, якби, з якими в нас більш-менш близькі погляди. Ось, але е, насправді дуже часто от, дуже цікаві розмови виходять, от якщо людина інші погляди, ну, якщо це якась тема не дуже така чутлива, але от на неї можна поговорити. І тому, якщо ви, ви от будете говорити на таку тему і при цьому будете ввічливими, то у вас можуть вийти дуже цікаві розмови. Цей сайт на англійській, але зараз онлайн-перекладачі, вони працюють досить добре. І бажаю всім такої життєвої енергії, як у Ніка Кейва.